Всім привіт! Пора подумати про боротьбу біля своїх вуликів із непроханими гостями, такими як оси. Оси зараз і оси, і шершні. Більшість з них зараз знаходиться на падалиці груш та яблук. Але якщо тільки похолодає і груші скінчаться, яблуки згніють, то ці всі оси, які зараз лазять і насолоджуються життям по падалиці груш, яблук, винограду, вони всі опиняться у нас на пасіках і будуть грабувати бджіл і вбивати самих наших комах. Тому я в цей час плюс-мінус розвішую пляшки із солодким напоєм для відлову отаких ось бродячих ос, колонії яких вже руйнуються або зруйнована. І кожного року, як тільки я покажу свої пляшки, набиті осами, починається одне і те ж. Що ви л'єте у пляшки, що ви додаєте у банки. Я втомився відповідати, тому вирішив зняти дуже коротке, але ціле відео, яке присвячене, що і як я лью у пляшки, щоб відловлювати ос. Хто каже, що дуже круто в пляшки наливати пиво, хто каже варення, хто... А я відповідаю, що байдуже, що наливати у пляшки, аби воно було солодке і по можливості трошки підкише. У мене немає варення, я давно вже не варю. У мене сім'я давно не варить варення в великих кількостях, як це було при Радянському Союзі. У мене завжди під рукою є мед. У мене мед є завжди. У мене є мед на першому, на другому точку, на дачі, в хаті, в гаражі, в сараї, на складі. Десь валяється якась стара баночка меда. Я так чи інакше десь маю баночку меду. Оцю банку меду я просто знайшов випадково. Випадково розгружав пусті відра для заливки в них меду і побачив, що закатилась ось така пляшка меду. Я не знаю, що це мед, якого року, можливо, минулорічна, можливо, позаминулорічна. Щоб не шукати варення, не лазити за цукром, я використовую ось такий ось мед невідомого походження і невідомої давнини. Беру мед і виливаю його в миску. Я вже казав тільки що, що треба не тільки солодке, а по можливості, щоб воно було і підкише. Такий мед не буде по можливості підкисший, тому я лью отак от. Ух ти, це гарний мед, це, напевне, липа чи щось таке. Ну, мед зовсім непоганий.
Так, ну. А, це липа, йолки-палки. Липа минулорічна, чиста минулорічна липа. Ну, що зробиш? Оси в мене в цьому році будуть їсти в пляшках такий мед, який і люди не їдять. Липовий мед добавлю ще трохи. А може минулорічний, може позаминулорічний. Ну, я не знаю, звідки цей мед у мене, скільки він злежить, тому хоч він і пахне липою, хоч це і липа, але я такий мед віддам лучше осам. Ось, набрав я меду, можна замість цього меду сюди наквацити варення малинового, там, земляничного, яблуневого, грушевого, байдуже, аби було солодке. Ну і таке дуже-дуже солодке, воно просто не заграє. А щоб заграло, я роблю слідуюче. Щоб воно заграло, я додаю сюди гарячої води. Заграє 100%. Після того, як ця байда остигла, щоб вона не скукожила мені оці ось пляшки. Чекаємо, щоб вона була не гаряча. Хтось мені скаже, що з гарячою водою мед не можна заливати, тому що тут з'являються метилфурфуролові сполуки. Так я вам скажу, що я ж його не їсти збираюся. Я це колдебарю для ос, а осам вже буде все одно. Ну і наливаю пляшки. Все. Все, міна сповільненої дії для ос і шершнів готова. Чому тільки для ос і шершнів, а не для самих бджіл, адже бджоли теж люблять мед і можуть сюди попасти. І навіщо я не відрізаю горло і не переворачую, щоб було як у Боша, я вже розповім після того, як ці пляшки спрацюють. Поки наливаємо і розвішуємо. Поки я розповідав про міни сповільненої дії, перші клієнти вже на місці. Ось так. Почав я трохи запізно, але ніколи не пізно почати боротьбу із осами у себе на точках. Тож продовжуємо. Ну що, беремо пляшки і йдемо на точок розвішувати свої апікапкани. Ось така рідина, яка буде з часом, можливо, аж чорна від мух та ос. Ну і де нам не потрібні оси? Оси нам не потрібні десь тут, щоб вони не нишпорили у нас по нашим колодам і вуликам. Тож і розвішуємо бажано десь в затінку, тому що сонце вбиває всі бродільні грибки, всі дріжджі, і у нас наші капкани не забродять, а на сонці будуть такі медові, волого випаруються і знову буде твердий мед. Тож вішаємо в затінку.
Якось ось так виходить. Перша. Десь ось тут у нас буде друга. Ну і десь подалі буде третя. Десь отак повісимо третю. Все. Ну, а як спрацюють пляшки, наступного разу, коли я приїду на колодний точок, я зніму, що тут відбувається, і розповім, чому не треба слухати бувалих ловців ос і відрізати горло, переворачуючи, роблячи із пляшки кубошу, і що ж таки краще наливати в пляшки. Не буду дивитися, як то кажуть, хай козириться. Ну ось, пройшло всього-навсього декілька діб. Я знову на дачі, приїхав цього разу зібрати сіно. Спека просто неймовірна, спека спекотна, за 33, і це 20 серпня. Спека така, що навіть кущі посіяного мною синяку почали всихати. Чи то вже час прийшов, чи то від посухи, адже тут пісок піском, і спека така, що в липні, не те, щоб такого не було в серпні, але якщо в липні вода в річці була 17-18 градусів, то зараз 25. А зараз ось, будь ласка, пройшло 2 доби, і із сіна залишився один зелений порох. Я вже казав, що я планую завести кролів цієї восени, тоді, коли розберуся із бджолами. Тож для кролів потрібне нормальне сіно. За чим я і приїхав. Але сьогодні відео не про сіно, відео не про кролів, які так чи інакше я планую завести, а відео про пляшки, капкани для ос, апі-капкани. Зараз ми їх і перевіримо. До речі, іще літо літом, до осені далеко, квітів багато, падалиці стало ще більше, ніж було. Вся оса на падалиці груші, на квітах. І я сумніваюся, та ще і мед не встиг за 2 доби заграти, тому я сумніваюся, що там щось у мене вийде. Але все одно перевіримо. Так, йдемо до молоточку перевіряти. Ос біля колоди я не спостерігав ще, тому я думаю, що ще трохи ранувато, але перевіримо. Все ж таки колдибарив знімав. Так, я вже бачу звідси, бачу, що є результат. Нічого собі, оце так. Це ще не заграв мед, а оси вже тут як тут. Оси вже є.
Слідуча. Ось так. Висить. Висить ось на матушці. Оси і мурахи вже на місці. Працюють. Працюють навіть ще, коли мед не загравший. І коли для ос найпривабливіше місце — це під грушами та під яблунями. І третя пляшка, вона он там в затінку. Третя пляшка в затінку. Ого-го, тут взагалі, тут щось таке, тут мурашина компанія. Але хай буде мурашина компанія. І оси є, і мурашки, все є. Так ось, всі три пляшки працюють. Це в той час, коли просто під ногами ось алича, солодка і оси на аличі, на груші. Вони не повинні звертати уваги поки ще на ці апікапкани, але щось так звертають. І коли похолодає, і зовсім не стане квітів, і згниє падалиця груш, то ці пляшки будуть просто набиті. Ну оце ось як рідина, буде отак ос. І знову почнуть запитувати, що лив у пляшки, та як, да чому. Все одно, що лити у пляшки. Головне, щоб воно було солодке і з часом підгравало. Навіть якщо воно не підграє одразу, то із-за цих попавших ос, які ось тут барахтаються зараз, воно все одно буде киснути. І, звісно, краще поставити такі пляшки трохи раніше, аніж трохи запізно. Тож, тут розібралися, що тут в пляшках. Все одно можна просто цукор розвести, це найгірший варіант. Можна пиво із цукром, це гарний варіант. Можна просто мед із водою, теж непоганий варіант. Головне, щоб воно грало і було солодке. Ну і мало запах. Чим більше запаха, тим більше ос, тоді, коли в них не буде їм що їсти. І ще таке. Дуже багато дописників радять взяти таку бутилку, відрізати отак горло, перевернути і поставити, щоб бутилка була як ятір для риби. Такого робити ні в якому разі на пасіці не можна. Можливо, десь там на базарі, де торгують кавунами, динями, можна так ловити всіх комах, але ось і по цій же самій причині я не вішаю 6-літрові бутилки, адже в 6-літрову бутилку можна і приманки більше налити, і ос більше наловити. Все дуже просто, тому що отакі пляшки ловлять ос Не гірше, аніж з перевернутим горлом. Не одна оса звідси теж не вилізе. Не вилізе вона по одній простій причині. Їм не дасть інстинкт. Як працює інстинкт у ос? Якщо оса попадає в цю пляшку, то її інстинкт каже, що вона попала у пастку, і треба з пастки вибиратися. Що значить з пастки вибиратися? Це відлетіти якомога далі від центру пастки. Якщо оса, яка хоче вибратися з пастки, починає підніматися вище, то стінка пляшки придавлює її до центру. Інстинкт каже, що не можна до центру, тому що там пастка, треба від центру якомога далі. Вона знову опускається донизу. Тут така сама штука, тут ще більш ярко виражена. Якщо оса починає підходити до виходу, то вихід її давить до центру пляшки, а інстинкт каже, центр – це пастка, треба якомога далі. Вона опускається вниз і так доти, поки в неї вистачить сил, вона падає, намокає і помирає. Ось так працює ця пастка. Вона працює не гірше, ніж перевернуте горло, як для риби. Що зміниться, якщо я переверну горло? Зміниться дуже багато. Сюди почнуть попадати бджоли. Я не знаю, який інстинкт у бджіл, але він їм не дозволяє залазити у вузьке горло. Якщо горло відрізати, перевернути, і воно буде широке, то сюди будуть падати бджоли з пасіки, а це катастрофа. Те ж саме відбудеться, якщо я сюди прицеплю 5-літрову баклажку. Так, звісно, бджоли не всі, і далеко не відразу, і не дуже-дуже багато. Але якщо на 10 ос буде тут лежать у мене 8 бджіл, то така пастка мені зовсім не потрібна, вона мене зовсім не влаштовує. Тому я не роблю горло, як у кубоші, не вішаю 5, 6-літрові, 20-літрові відра, тому що я хочу наловити виключно ос, шершнів, ну ще може трохи мух і мурах. І не хочу ловити бджіл. Тому я горло не переворачую, нічого не конструюю. Я просто беру дешеву, взагалі сміття, пляшку, наливаю сюди меду розведеного один до одного з водою, підвішую і все. Не треба нічого мудрувати. Якщо у вас немає меду, візьміть пляшку пива, найдешевше, всипте в цю пляшку пива 5 чайних ложок цукру і розлийте по таким пляшкам. Ефект буде той же самий, а можливо і краще. Отакі справи. Отак пляшка працює. І ось і весь секрет, що я туди лью. А бджоли, як не парадоксально, у них тут пахне в метрі від вуликів липовим медом.
Так. І кабурсаються там лише оси. В метрі від вуликів пахне липовим медом, і бджола не звертає ніякої уваги на це. Це просто якесь чудо, але ось так от бджола не звертає уваги, якщо медом пахне з дуже вузького отвору пляшки. Якщо отвір збільшити, бджола почне реагувати. А мені це зовсім-зовсім не потрібно. Я хочу, щоб на мої апі-пастки реагували виключно оси і шершні. Дякую всім за увагу та терпіння.